За що я люблю свою справу? Здавалось би, юрист виступає в суді, готує документи, все має прямолінійно, підготовлюєш документи, дієш чітко по процесу. І так само робить принципи продавець в магазині, діє чітко по процесу, так само робить водій автомобіля. І, здавалось би, ну кожен робить свою роботу, кожен дивиться на те, що йому потрібно робити, кожен виконує свою роботу. Однак в своїй роботі часто, коли клієнт звертається, дивишся на ситуацію і розумієш, що тобі потрібно розуміти то, чому так сталася ситуація. Для того, щоб це зрозуміти, треба почати жити частиною життя клієнта, подивитися, що на той час він робив, які його функціональні обов'язки, що мав би робити в тій чи іншій ситуації. І таким чином розкривається свій кругозір. І от, власне, отримуєш задоволення від того, що щось взнаєш нове. І таким чином розвиваєшся. Здається, виконуєш свою роботу, але щоб її виконувати, маєш і вивчити і інші галузі життя. Вдалого дня всім!